Загинув наш побратим, пан Олександр. Він служив в нашій бригаді ще до початку повномасштабного вторгнення, потім перебував в окупації, вийшов з неї.
У Херсоні попрощались з Олександром Юровим. тридцятип'ятирічний військовослужбовець загинув під час виконання бойового завдання, розповів командир роти.
Олександр був е, прямою, чесною, е, відвертою людиною, ніколи не підводив, е, завжди йшов на допомогу, на, на всі прохання відзивався. Тільки-тільки став офіцером, закінчив навчання, прийшов в підрозділ. Він доказав всім, що він справжній чоловік. Е, він пішов, коли треба було піти на завдання, він пішов на це завдання. І без сумнівів, без не скиглив, нічого не жалівся ніколи. Він був справжнім чоловіком і помер як герой.
Олександр Юров займався музикою. До початку повномасштабного вторгнення грав у симфонічному оркестрі та колективах. Майже десять років працював викладачем у Херсонській дитячій музичній школі номер чотири. Тому отримав позивний «Музикант», говорить Роман Чухалов.
Сашко, е, я його знаю дуже давно. Кажу в теперішньому часу, в часі, бо ну, не віриться досі. Знав його багато років і багато спільних проєктів були у нас. Музикант – це людина творча. Я навіть не міг подумати, що він не побоїться, стане в стрій.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Григорій Шматко, Роман Царьов. Суспільне новини, Херсон.